Євангеліє від Луки, третій розділ, сьомий та восьмий вірш. Іван сказав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові». Іоанн Хреститель в восьмому вірші каже, що а, покаяння, воно призводить до певних плодів. І це маленька притча в одному слові, що покаяння породжує плід. Тож, який плід чекає Господь від кожної людини? І тут є дві опції, і ми зараз скажемо два вибори, і тут ми зараз скажемо, чого чекає Господь. Господь чекає не просто морального життя, Господь чекає святого життя. А я хочу сказати, що мораль не має універсального визначення. В кожному народі, у кожної людини є своя мораль, є певні такі загальні а, положення. Але ж якщо ми будемо досліджувати всі пункти моралі кожної людини, кожної культури, кожного народу, кожної історичної епохи, ми будемо бачити, що це таке коливання між певними ознаками моралі. Але святе життя має чітке, досконале, повне визначення. Святе життя – це те життя, яким живе Господь, яким живе Трійця. І Ісус Христос, Бог, ставши людиною, ставши Ісусом Христом, не полиша, не полишаючи бути Богом, Він показав нам на практиці, явив нам, відкрив нам, що значить бути святою людиною, безгрішною людиною. І Він прожив і живе безгрішне життя, не скоївши в своєму житті жодного зла. Тож плод, якого Господь хоче від нас, це плод святого життя. І ми не можемо самі дати такого плода, тому що наші серця грішні. Тож цей плід може бути тільки в серці тієї людини, яка народжена згори, яка прийшла до Христа, яка визнала Ісуса Христа як свого Спасителя, яка доєднана вірою до Ісуса Христа, і в яке серце, в серце якої від Христа тече, говорю я мовою образів, які говоряться в Слові Божому, і від Ісуса Христа, як від лози, тече цей сік нового життя в серце цієї людини. Але ж це набування цього життя, воно в нас прогресує. Ми не відразу стаємо на практиці людьми, які живуть практично святим життям. Але ж, коли ми приходимо до Ісуса Христа, цей плід зростає, і ми вчимося жити святим життям, І е, Господь каже, що коли ми прийдемо до Царства Божого, то будемо вже жити святим життям, і жодного гріха, і жодного зла не буде в нашому серці. І хочу тут зазначити, що ми, попри те, що ми навчаємося жити святим життям в Ісусі Христі, ми маємо вже статус святі, і статус – це трішки інше, ніж практичне життя, в якому ми навчаємося бути святими. Тож Іоанн Хреститель каже, що ваш плід має бути це святе життя. Тобто плід має бути, а ми зі Слова Божого кажемо, знаємо, що це має бути святе життя. І я хочу звернути вашу увагу, що Іоанн Хреститель не закликає людей просто, там він буде давати певні конкретні поради, ми далі будемо читати. І Іоанн Хреститель не починає з того, що не крадіть. Іоанн Хреститель не просто проповідує робіть так, не робіть так. Іоанн Хреститель закликає до покаяння. Це перше, що Іоанн Хреститель починає не просто з конкретних, таких прагматичних, практичних вказівок. Іоанн Хреститель починає з того, що він говорить, що вам треба е, налагодити свої відносини з Господом, вам треба отримати прощення від Господа, ви винні перед Господом, вам треба отримати прощення перед Господом, покаятися перед Господом. Е, Наступне, чого не робить Іоанн, він не каже, ви знаєте, вам треба певним чином змінити свої думки. От якщо ви подумаєте, е, наприклад, що для вас вигідно, якщо ви подумаєте, чого ви хочете, якщо ви уявите, про що ви мрієте, і будете чинити от таким чином, як я вам скажу, то ваші мрії, ваші плани, вони здійсняться. Він не каже так. Я хочу сказати, що дуже багато сьогоднішніх сучасних психологів саме так і кажуть. Вони змінюють свої внутрішні думки, розуміючи, що від внутрішніх думок, від їх зміни зміняться їх дії, їх життя, і вони змінюють певним чином своє внутрішнє життя, але змінюють його не за Божим Словом, не відповідно Богові, а просто відповідно самим собі. Те, що вигідно, тобто таке егоїстичне е, змінення свого серця. І Іоанн Хреститель не це проповідує. Іоанн Хреститель каже, що ви маєте покаятися перед Богом. Ми говорили на Божих умовах, ми говорили за Божим Словом. І це покаяння, справжнє покаяння перед Господом, воно призведе до плода. Справжнє покаяння неодмінно дає плід. Справжнє покаяння перед Господом неодмінно дає певний плід. Життя, яке перебуває в Господі, воно починає перебувати в людині, тому що людина, яка приходить до Господа в покаянні, вона приходить через Ісуса Христа, ми про це говорили. Тож нове життя, яке є в Ісусі Христі, нове життя, якого Господь очікує від кожної людини, бо людина створена для такого життя, Воно може бути тільки в житті кожному з нас як плід певних відносин з Господом, як плід примирення з Господом, як плід поклоніння Господу, як плід пізнання Господа. А все це можливо тільки, коли людина приходить в покаянні до Господа. Тож, сьогодні ми з вами говорили про те, що Господь очікує плода від кожного з нас. І наш плід – це не просто моральне життя, це не просто, щоб нам не соромно було перед сусідами, людьми, перед собою, щоб мати свою гідність. Господь очікує від нас плода, Господь очікує від нас життя Ісуса Христа, Господь очікує від нас життя, яке не від цього світу. Господь очікує від кожного з нас того життя, яким Він живе. І Господь, очікуючи цього від нас, забезпечує нас усім. Ісусом Христом, новим життям, спасінням, Голгофською жертвою Ісуса Христа, щоб, прийнявши Ісуса Христа вірою, ми зростали в новому житті, щоб ми приносили плід нового життя. І це дійсно плід. Нове життя, воно виростає природним чином з нашого пізнання Господа через віру, через пізнання Божого Слова. І останній маленький приклад. Ми зараз знаходимося з вами напередодні Різдва, напередодні Нового року, і багато хто з нас буде прикрашати різдвяну чи новорічну ялинку. І ми будемо чіпляти на ялинку певні прикраси. І це прикраси, які ми почепимо на ялинку, вони не є плодом ялинки. Воно, вони є причеплені, вони є штучними відносно ялинки. Так ми можемо на ялинку почепити якийсь скляний, е, е, кульку якусь скляну, якусь зірочку, якийсь, якусь іграшку, бо це природньо не походить від ялинки. Ялинка в лісу дає зовсім інші плоди, шишки. Так? А Господь каже, що наше життя має бути не просто різдвяною ялинкою, на яку ми щось вішаємо, а насправді це не плід, воно штучне, воно не є справжнім, воно є дуже тимчасовим. А Господь хоче, щоб ми з вами давали плід нового життя, щоб в нас був дійсно те життя, ті думки, ті почуття, ті наміри, ті дії, які є в Ісусі Христі. І це надзвичайна Божа благодать, це надзвичайна Божа милість, це велике щастя мати те життя, яке є в Ісусі Христі. Тож будемо пізнавати нашого Господа, будемо ще більше пізнавати життя Ісуса Христа, будемо захоплюватися Ісусом Христом, вклонятися Йому для того, щоб життя Ісуса Христа було в нас, щоб ми бажали жити життям, яке в Ісусі Христі, щоб ми розуміли, що життя, яке в Ісусі, воно є найкращим. І слава Господу, що для нас відкриті двері через Ісуса Христа мати це життя, яке є в самому Ісусі Христі. Життя свободи, любові Божої, мира, радості, смирення, плодів Духа Святого. Тож нехай Господь благословляє кожного з нас бути деревом, яке приносить багато плодів для Царства Божого.